На Прикарпатті горів поїзд Івано-Франківськ – Київ. Пожежа трапилась близько десятої вечора неподалік Бурштина. Щоправда, горів тільки локомотив. Одразу після загорання поїзд зупинили. Машиністи тягача самотужки підручними засобами намагались боротись з вогнем.
Пожежу локомотива побачив у машинному відділенні машиніст. Вони почали гасити її вогнегасником до прибуття рятувальників. Подія сталася між станціями Бурштин та Ходорів біля села Тенетники Галицького району.
На щастя, пожежа не поширилась на інші вагони, тож постраждалих серед пасажирів немає. Наразі причини пожежі з'ясовують рятувальники. Чи зайнялось машинне відділення поїзда через технічний стан чи через службове недбальство, стане відомо пізніше.
До місця пожежі було направлено працівників Бурштинського пожежно-рятувального поста. Через десять хвилин пожежу локалізовано, ще через дванадцять пожежу було ліквідовано. Уже о нуль нуль двадцять п'ять поїзд самостійно продовжив рух згідно маршруту до станції Ходорів, де відбулася заміна тепловоза на інший.
Натомість у соціальних мережах з'явилось багато несхвальних відгуків, адже пасажирам поїзда так і не пояснили причини зупинки поїзда прямо посеред поля. На новий тягач довелось чекати декілька годин, тож виїхати вдалося тільки вночі близько першої години.